Німецький канцлер зараз з кількаденним візитом у Китаї має намір просити Пекін не підтримувати РФ. Про що Олаф Шольц може домовитися із Сі Цзіньпіном, ми розпитали президента Ліберально-демократичної ліги України Артура Харитонова. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Давайте тільки Шольца ми відкладемо буквально на 3-4 хвилинки, тому що от нинішня свіжа новина, точніше заява Еммануеля Макрона. Він каже, що хоче домовлятися із Сі Цзіньпіном, коли той невдовзі приїде в Париж, щоб було на час ігор встановлене олімпійське перемир'я, попри от, ну, продовження війни Росії в Україні, війни Ізраїля з Хамасом, і хоче він для цього залучити багато партнерів, зокрема і Сі Цзіньпіна. От, ну, як вам така ідея? Що очільник Китаю на це скаже?
Ну, це взагалом в цьому всьому контексті, який нині відбувається, з усіма перемовинами, тому що ми знаємо, що відбувся критичний дзвінок президента Байдена до Сі Цзіньпіна. За його результатами Сі Цзіньпін зголосився виконувати ті приписи, які встановлює перед ним Америка, з численних причин і економічного стримування, і військового. Ситуація в Китаї самому не хороша нині. От, і фактично на закріплення цього процесу у нас працює і Шольц, і Макрон. Чому він нині це пропонує? Ну, це не новина. Він загалом хотів перемир'я ще на стадії ранньої підготовки до Олімпіади в Парижі, але нині це виглядає більше як інструмент або елемент в тій системі переговорній, яка нині будується за участі Сполучених Штатів щодо тиску на Китай. Тому що ми ж бачимо, що зняли американці цензуру на факти щодо китайської підтримки Росії. Ну, зараз дуже прямо називаються речі своїми іменами, не так, якби мені ж цього хотілося, коли це вже дуже радикальна риторика, але, ну, дивіться, у нас 90% мікроелектроніки, чіпів, напівпровідників у російській техніці, з даними американської розвідки, поставлено до Росії з Китаю. Це все, що утворює їх танки, ракети і все те, що вбиває українців. 90%. 70% за останній квартал 23-го року верстатів для вироблення зброї з Китаю. І це можна перелічувати. Тобто Китай в нас вже публічно, ну, це було очевидно для всіх, хто слідкував, є не просто однодумцем Росії, партнером і спонсором, бенефіціаром, це союзник росіян у вбивстві українців. Ну, така правда.
Поплічник, можна навіть сказати.
Поплічник, ну, абсолютно. Руки Сі Цзіньпіна замилені кров'ю українців, тому що він це все санкціонує і підтримує. От, власне, і заява Макрона, от вони виглядають в контексті, ну, реально майбутніх переговорів. Та, у нас буде саміт миру, ми не знаємо, чи буде там Китай, багато вкладено зусиль, щоб він там був.
В принципі, це не прохання, це не те, що хтось його молить там бути, ні, це вимога, тому що Китай дуже зацікавлений рятувати свою економіку, яка відкочується на 30 років нині, та в багатьох аспектах. От, і от подивимось, ну, це досить, якщо Китай скаже, та, ми за це, це буде досить цікаво, це позитивний сигнал.
Ну, подивимося. Тобто, от у вас поки що прогнозу немає, як офіційний Пекін відреагує. Ну що ж, ми відкладемо тоді цю тему, тому що ну, недовго чекати візиту лідера Китаю до Парижа. А Шольц вже в Пекіні, в нього чи то триденний, чи то чотириденний, хто як ЗМІ пише, така поїздка велика. І одним з ключових питань, він обіцяв, стане обговорення підтримки Пекіном Москви на тлі російського вторгнення в Україну. Я так побігала сьогодні трошечки по європейських ЗМІ, нацапала цитат і заголовків. Deutsche Welle те ж саме назвало це жонглювання канцлера. Європейська редакція «Політико» ще більш жорстка. Там заголовок звучить так: чому німець Шольц схиляється перед китайським драконом, ігноруючи тиск Вашингтона, канцлер шукає обіймів Пекіна. От, ну, якось європейська преса не дуже відреагувала, і от той самий «Політико», вони в першу чергу, ну, зрозуміло, що це ЗМІ, вони мають привертати увагу, але достатньо красномовно і це було. Що от, я зацитую, 65-річний канцлер, якого навіть за німецькими мірками вважають позбавленими гумору, відсвяткував свій дебют днями в TikTok, пообіцявши там не танцювати. І це відбувається лише за кілька днів до його візиту до Китаю, де базується суперечлива соціальна мережа, пише видання. І Шольц, здається, відчайдушно намагається переконати Пекін, що до нього їде його друг.
Ну, дивіться, я не рекомендую занадто вчитуватися в те, як це може подавати. Ну, ви б ще китайську пропаганду зацитували. Дивіться, та, це лірика. Лірику ми просто у нас в українців немає часу на лірику.
Добре, відкидаємо.
Нам,
Більше не буду таких цитат наводити, але...
нам треба результат. Результат наступний. Як я вже сказав, президент Байден говорив всі, і процес триває. Встановлення меж конкуренції, як вони це називають. Власне, Шольц, він відомий однією своєю рисою в геополітиці. Це коли Америка робить крок, він робить крок теж. Якщо Америка його не робить, Шольц крок не робить теж. Очевидно, що його візит повністю синхронізований з тим, що було проговорено Байденом і Сі.
Також очевидно, що Шольц буде слідувати тій риториці, яка є в Єврокомісії. А Єврокомісія, зокрема лідерка Урсула фон дер Ляєн, вона дуже критична до Китаю, і вона абсолютно тотожна заявам Байдена, або навіть часто жорсткіше говорить щодо приводу. Востаннє, коли у нас був саміт ЄС КНР в грудні 23-го року, була спільна заява Шарля Мішеля і Урсули фон дер Ляєн, вони теж були в Пекіні, і там вони абсолютно прямо написали, що вони вимагають від Сі Цзіньпіна підключити весь свій особистий вплив на зупинку російської війни в Україні. Ну, коли такі речі вже пробиваються в офіційні стейтменти, це серйозно. І тому я не думаю, що це буде дуже якась тепла розмова. Так само, як я не думаю, що Шольц буде лізти перед батька в пекло і робити щось більш агресивне, ніж Байден, да, ніж Америка. Тобто це про те, що Німеччина, так само як і Франція, зберігає певну кількість виробництва в Китаї. А нагадаю, зараз відбувається шалене релокування бізнесу з КНР до Індії та В'єтнаму. Бізнес не хоче вести справи в КНР, це погана юрисдикція, маргінальна, можна сказати. От, вони залишають якесь там виробництво, але вони можуть це прибрати. Для чого це треба? Для того, щоб залишати простір для тиску на рішення Компартії. Тому що, ну, я не знаю, чи правильна така позиція чи ні, це вже питання до підходів, але вони вважають, зберігаючи певну присутність у Китаї, вони можуть контролювати дії КНР. Певним чином це дається в знаки, тому що КНР зацікавлена зберігати свою економіку для теж майбутньої війни, але пізніше. Ну, тому тут складна ситуація, але я б не перебільшував значення візиту Шольца як якісь зміни в світовій кон'юнктурі. Дуже позитивно, що в нас G7 є синхронною, і от за весь час з моменту повномасштабної війни G7 не відходила, ні не відступала від спільних загальних кроків. І тут от дуже послідовно все виглядає.
Ну, а стосовно того, що з Шольцем поїхала ціла купа саме високих посадовців від різних німецьких компаній, багато хто з експертів тих самих німецьких вказує, що це означає, що це геть не політичний візит, що це економічний візит, і вони просто там про щось домовлятимуться, а от розмова Сі про Україну може бути просто, ну, такою вишенькою, демонстрацією.
Економіка – це політика. Нині це тренд. В нас, наприклад, президент Південної Кореї Юн Юк Соль призначив спецрадника з питань економічної безпеки. Америка, Пентагон, зокрема, розробили першу в історії стратегію військово-промислової національної стратегії. Та економіка – це політика, вони нероздільні. Чому їдуть німецькі бізнеси? Ну, представники німецького бізнесу. Так само, чому представники ключового американського бізнесу були на форумі в Сі Цзіньпіна декілька тижнів тому і перед дзвінком Байдена, і цей форум провалився. Ну, <clears throat> ви ж розумієте, що дуже багато інформації нині про КНР.
А всі читають новини про те, як божеволіє надалі Сі Цзіньпін, забороняє, наприклад, прем'єру спілкуватися з західною пресою. Їм до 27-го року заборонено прем'єру звітувати про економіку і перед народом, і перед пресою, навіть перед китайською пресою. Ну, ми розуміємо, наскільки жахлива ситуація для них.
Вау.
От, і великі бізнеси, які будують свої, ну, займаються диверсифікацією ланцюгів поставок, працюють на демократії, вони хочуть з перших вуст почути, що відбувається. Ми знаємо, що Китай бреше офіційній статистиці. Це велика проблема. У нас навіть голову Міжнародного валютного фонду звинувачували в тому, що вона за гроші китайців малювала їм якісь цифри, та потім якось замазали цю історію з Георгієвою. Але суть в тому, Китай бреше в своїх цифрах. Ну, це очевидно, так само, як Радянський Союз брехав про свою економіку, бо як Росія бреше про свою економіку часто. От, вони їдуть туди для перших вуст, да, почути, побачити. Бо коли приїжджає така делегація, ну, всі вимушені пускати їх до прем'єра, і вони так чи інакше отримують факти. Звісно, німецький бізнес масово не вийде, як це робить зараз американський бізнес, та й німецький бізнес дещо інакше працює від американського, чи японського, чи південнокорейського, чи нідерландського, які пов'язані з Китаєм. Але те, що вони хочуть побачити для себе, ну, це факт. Як я вже казав, вони зберігатимуть там присутність, тобто якийсь Volkswagen чи хто там буде працювати далі з китайцями. Але коли мова про критичні речі, про чіпи, про те, що може насичувати китайський ВПК, особливо на тлі, що це все передається в Росію, ну, звісно, що тут будуть результати. Але для німецького бізнесу йому насамперед необхідно побачити те, що побачили американці. Бо після того, як провалився форум в Пекіні з участі Сі з американським бізнесом, ну, типу ж одразу Сі погодився на дуже складний для себе дзвінок з Байденом.
Ну, а стосовно результатів цього візиту з боку, ну, самого офіційного Пекіну, чого чекати? Да, ну, давайте гіпотетично уявімо, 16-го Шольц з ним зустрічатиметься, наскільки я пам'ятаю. Є оця розмова, вони там вирішують якісь економічні питання, обіцяють одне одному співпрацю або навпаки говорять про проблеми, які треба вирішувати, і врешті-решт виходять на геополітику. Німецький канцлер каже, Європа вимагає, аби шановний Сі припинив підтримувати Російську Федерацію, поставляти їй те, се і ще оце. Реакція Китаю. Ну,
Така сама, як була в випадку з Америкою. Спочатку вони істерили, казали, ми цього не будемо робити. Але потім в нас зовнішні інвестиції в Китай впали до 33 мільярдів в 2023 році. Це на 87% менше, ніж до того. Уявіть собі рівень катастрофічності розвитку китайської економічної кризи. У нас рекордна дефляція, у нас абсолютна втрата якоїсь великої споживацької спроможності та в Китаї. Сі проводить дебільніші, перепрошую, реформи з порятунку економіки, та що викидайте західну техніку, купляйте китайський продукт з вимогою до китайських компаній. Ну, там просто якась дуже дивні речі відбуваються. А в цей час ще й рекордне безробіття серед молоді. І все це опосередкове рішення КНР. Вони не в тому стані нині, щоб не слухати того, що вимагають від них демократичні лідери. Звісно, що Шольц нічого нового не вигадає. Він буде робити абсолютно все те саме, що робить Америка. Але Америка нині робить багато чого успішного саме в стримуванні Китаю. І укладаючи рівночасно з економічними та угодами проти Китаю, ще й військові. У нас тільки закінчився саміт Кішіди, Байдена і Маркоса Молодшого, і Америка там змінила повністю свою архітектуру безпеки в Індопацифіці, що напряму впливає на Україну. Бо загальна логіка США нині в тому, що для того, щоб зупинити Росію, треба бити на Китай, бо він є пуповиною для того, щоб Росія продовжувала і продовжувала. Якщо Китай буде робити все те саме, Росія ж безкінечно буде робити те саме.
Ну, а пане Артуре, є ж ще одне питання, це ймовірна китайська агресія стосовно Тайваню, тому що от така внутрішня криза, що економічна, що політична, це, ну, ледь не найкращий час розв'язати якусь велику переможну війну для того, щоб підтвердити, дивіться, які ми потужні і громадяни, пишайтеся своєю владою.
Ну, абсолютно, але ж тут якраз і питання до того саміту, який відбувся в Вашингтоні, який називають епохальним самітом, але в Україні до нього уваги було, ну, вкрай мало, і це погано, тому що ми не розуміємо абсолютно базових речей, які необхідні для розуміння. Та, власне, що відбулося в США? Утворилася нова коаліція, та вже така безпрецедентна з участі США, Японії, Філіппін. До того в нас діє альянс новий США, Японія, Південна Корея. А на практиці це означає, що північ Тайваню оточена і захищена одним альянсом, і з півдня так само. Філіппіни є критичними для захисту Тайваню, для оборони і для побудови стратегії. Тобто Китаю не вдасться провести бліцкріг. І це ще стосується Південно-Китайського моря. Коли нема змоги вести бліцкріг і коли в нас економічна кон'юнктура не дозволяє вести війну, що робить Сі Цзіньпін? Він вірить, що він буде жити до 100 років і розв'яже її, якщо не в 27-му році, як це прогнозується за одними сценаріями, то в 35-му, як це прогнозується за іншими сценаріями. Усі є абсолютна віра, що він всіх переживе. Ну, цим взагалі хворіють як комуністичні лідери, так і китайські. От. І от тут така логіка, та, от ми підемо на поступки, ми за цей час будемо освоювати Росію, якщо вона зупинить війну, от, і будемо готуватися до ще більшої війни. Бо у Китаю ж нема сценарія почати вторгнення у Тайвань і програти. Вони хочуть воювати і захоплювати. А для того, щоб успішно їм це робити, їм треба вступати у війни з іншими країнами. Ну, отут в них така ситуація. Тому вони будуть планувати свої дії наперед, але те, що в них є необхідність та забезпечити стабільність, і це, до речі, в рішенні Сі після розмови з Байденом є, та оці от впровадити три принципи взаємодії з Америкою: мир, стабільність, довіра. Ну, подивимося. Зараз, звісно, говорити, що щось якось буде з боку Китаю, це неможливо, бо неможливо точно спрогнозувати, що робить божевільний режим, але поки виглядає так, що Америці вдається, і ми подивимося найближчими вже місяцями на результати цієї роботи, бо в нас критичний саміт G7 в червні. Наступного дня після нього в нас починається саміт миру. І потім ювілейний саміт лідерів НАТО, де також будуть представлені лідери індопацифічного регіону Індопацифіки. Та.
Пане Артуре, я хотіла ще наостанок запитати, от дивіться, ви <laughs> згадували божевільний режим, в інший бік трошечки подивимося на Кремль. Вони там вже ниють в своїх ЗМІ, що от Шольц переконуватиме, ну, точніше, намагатиметься розірвати якось там тісні зв'язки Китаю з РФ. В Росії лишаються якісь важелі, не як васала, скажімо так, китайського, а якісь важелі економічні, політичні, щоб не дати Пекіну відсунути себе від КНР і все ж таки підтримувати <coughs> цей тісний зв'язок, може, не так публічно, як зараз.
Ні, це неможливо. Тобто Росія розуміє, Кремль розуміє свою абсолютну залежність від Китаю. Саме тому часто мова про те, що Сі Цзіньпін саме та людина, яка за одним телефонним дзвінком завершує російську війну в Україні. Це так само, як за однією розмовою він дав дозвіл на російське повномасштабне вторгнення під час Олімпіади в Пекіні, коли він проголосив безмежну дружбу з росіянами, no limit friendship, да? І коли він офіційно заявив, що він виступає проти вступу України в НАТО. Це їхня китайська доктрина та проти розширення НАТО на схід. Тому тут якраз це питання. Але Китай не буде відступатися від підтримки Росії. Тут питання в тому, що він тільки може сказати Росії «зупиняйся», але далі ж почнуться інші процеси. Процеси освоєння Росії як китайського васала. І це досить небезпечні тенденції, але для нас їх важливо і для України, і для Америки, і для решти світу, і ці тенденції є, не розділяти Росію і Китай. Тому що востаннє, коли Кісінджер і Ніксон вирішили розділити Росію від Китаю, СРСР від Китаю, то це завершилося тим, що ми маємо сьогодні у цією Росією і оцим Китаєм. Ну, значить, що необхідно боротися комплексно з віссю, да, цього зла, а не думати, що один божевільний автократ перестане дружити з іншим божевільним автократом.
Про поїздку Шольца до Китаю ми поговорили із президентом Ліберально-демократичної ліги України Артуром Харитоновим. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.